Сама Пресвята Діва Богородиця йде до нас, на нашу землю, щоб принести нам мир, щоб принести нам злагоду, щоб дати нам терпіння і любов один до одного. Ми з вами сьогодні хвилюємося, тому що дійсно це велика Божа справа. Наші люди хочуть миру. Наша церква сьогодні проповідує лише мир. Ми не будемо сьогодні вникати або казати, або будувати свої молитви на підґрунті політичному. Ми сьогодні, являючись церквою, маємо закликати лише до молитви. І сьогодні ми молимося. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ми сьогодні звертаємося до Тебе, Божа Матір. Вразуми тих, хто сьогодні не до кінця розуміє, що ми хочемо миру, що ми прагнемо до любові, що ми діти єдиного Бога, що ми діти своєї церкви, що ми є українцями і що сьогодні ми є патріотами своєї держави.
Вот сейчас как раз колонна подходит.
Така сьогодні наша молитва, дорогі браття і сестри. Народ Божий сьогодні піднімається для молитви. І ця молитва йде по всій нашій землі. Через віка будуть сьогодні славити і славлять ім'я Боже.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего.
Радуйся, удостоивайся во время совершения литургии сослужения ангельского. Радуйся святой литургию благодати Божией, весь аки во огни стоящий. Радуйся, мироварнице, на вся недуги врачевание подавающая. Радуйся, безмездно паче естества, врачу скоро милостивый. Радуйся, милости превеликия и скорбны сострадания, сокровище. Радуйся, всеусердного о людях промышления приятелище.
Радуйся там, о снедении пищи разумной сподобшийся. Радуйся, яко того блаженства от Бога вечного удостоивайся.
И благия утешительницы,
Святии воини, молите Бога о нас.
Умивання.